Танцювальна пара з Павлограда Анна Наговіцина та Ілля Пивовар із клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг» здобула перемогу та стала володарем Кубка світу. двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Будапешт відбулися міжнародні змагання «Кубок світу» та Чемпіонат Європи з акробатичного рок-н-ролу серед пар та команд «Формейшн».
Ілля Пивовар, Наговіцина Анна, вони вже майстри спорту з акробатичного рок-н-ролу. У прошлому сезоні вони вибороли друге місце чемпіонату Європи, друге місце Кубку світу. Ось почався новий сезон, і новий сезон нам приніс перемогу, в них тільки початок цього сезону спортивного.
У Павлограді чемпіонів урочисто зустріли вихованці клубу. Тренерки дітей розповідають, що Ілля та Анна займаються акробатичним рок-н-ролом вже дев'ять років.
Аня з Іллею станцювали дуже добре, це саме головніше. Тобто перемога, вона заслужена, і ми від цього дуже щасливі. Вони, вони трудяшки, вони... Ой, якби хтось знав, скільки він працювали вони, тоді б <laughs> можна йшли до цього.
І скільки вони йшли до
Чемпіони виконали свій переможний танець на біс вже біля ем ка де це. Після цього переможці запустили в небо повітряні кулі з бажаннями. Також у змаганнях взяла участь команда Formation I Love Rock'n'Roll, яка блискуче дебютувала та увійшла до півфіналу. Марина Кукліна, Дарина Журавльова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.